Барабанна установка початкового рівня NUX DM-110. Чорний, стильний, функціональний. В установку входять дві педалі – kick і хай-хет, а також snare, купа томів, crash, сам хай-хет і ride. На барабанах натягнута сітка Роме, яка буває на бюджетних моделях доволі рідко, але в барабанах NUX це норма навіть на початковому рівні. Особливість цього комплекту в тому, що мізками тут є ваш телефон. Підключаємо свисток, підключаємо телефон, вуаля. Встановивши додаток Drum Touch від NUX, ви керуєте обробками. Гучність, компоновка користувацького пресету, pitch, панорама, еквалізація, реверберація. Окремо радію місцю під телефон. Це зручно. У мене була функція включена 3 тапи і скріншот. <laughs> На скріншотів на рік наперед. Якщо додаток не встановлювати і не підключати, то маємо просто дефолтно налаштовану установку. Окремо скажу про роз'єми. Type-C для модуля Bluetooth, USB-B, пара виходів на джеках, AUX для репетицій і вихід на навушники. Не дуже гучний, до речі, але достатній. DM-110 дуже приємна установка. Сітка – це перевага. Підключення і варіативність теж гарно. От був би час точити ті скіли. Дякую, як завжди, Лайтек, за все дякую. От правда, дякую.